Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. І я бачу, вас зацікавило відео про чорнобривці, значить. Е, ну, була активність дана під відео. Ви коментували, і, значить, я розумію, відео, хоч і невелика активність, але була. Я вирішив зняти для вас додаткове відео. Е, так як зараз на подвір'ї зима і немає можливості ходити знімати свої насадження, свої квіти, свої клумби, хоч я цим не займаюся масштабно, але іноді саджу, окрім овочів і квіти. Значить, я в тому році, в цьому точніше, році, двадцять четвертому, саджав, значить, і два види чорнобривців. Бо ви там питаєте, значить, одні були розлогі, просто низькорослі. Ви можете бачити їхнє насіння. Я насипав насіння, підготував тут місце для зйомки, щоб було цікавіше і було про що порозмовляти. Бо якби це було літо, знімав би квіти. Я повторюю. Значить, мені сподобався цвіт їхній, запах взагалі, всходи їхні. Ну, в принципі, одні плюси. Плюс багато насіння зібрав, що дуже цікаво. Я назвав своє відео попереднє, що чорнобривці багаторічна рослина. Це малось на увазі не те, що за своїми біологічними властивостями вона багаторічна. Я розумію і знаю, що і погоджуюся з вами, що чорнобривці – це однорічна рослина, так як ми її саджаємо один раз на рік, ви пишете, поправляєте мене, дякую за це, я дякую вам за вашу увагу. Просто я називав те відео, якщо з іншої сторони подивитись, це нібито лайфхак. Я хотів вам запропонувати як. Купуєте ви чорнобривці, саджаєте їх, і там у відео я показую, як я збираю саме насіння їх. І за цього я назвав відео, що чорнобривці багаторічна рослина. Немов би ми садимо рослинку і збираємо з неї насіння, і знову садимо, садимо, і ми тільки, ну, скажімо так, ідемо вверх, ми більше не купляємо насіння, в нас є власне. От я зібрав, як ми бачимо, десь з двох квадратних метрів таких е, три кульочки, і ще один подарував знайом, знайомій своїй людині, ну, щоб людина посіяла, так як теж любить квіти. Ну, зараз не про те. І можу зачитати вам характеристику про чорнобривці Каріна, але про низькорослі розлогі ні. Ну, в принципі, вони взагалі-то майже нічим не, від... не розрізняються. Мені здається, що це просто назва відрізняється їхня одне від одного. Хоча за своїми даними вони одинакові, я б сказав би так. Значить, однорічна рослина низькоросла, висотою двадцять п'ять тридцять сантиметрів, квіти дрібні, яскраво помаранчеві, використовують для озеленення клумб і висівають у відкритий ґрунт в кінці квітня, травні. Квітує з червня по серпень. У вологому ґрунті сходи з'являються на сьомий-восьмий день після посіву. От, ну, в принципі, це можна кваліфікувати так, як і до розлогих сорту, і до Каріна, значить. ен ка Еліт, значить, поставляє їх місто Київ, Софіївська Борщагівка. Це не те, що там, ну, ніяка не рекламка, просто щоб хто думав, що там, ну, що я не обманюю нічого. Я купив у магазині і розвів дані насіння, які ви бачите. Вони вже, тобто, зібрані з власної землі. Я, це я вам зачитував інформацію, яка зображається на конверті при, скажімо так, їхній поставці. Я те насіння висіяв, і ось і в кінці сезону, коли квіти відцвілись, я зібрав це насіння і знімав відео, як збираю. Тепер знімаю відео про, скажімо так, говоримо про чорнобривці. Ну, я думаю, ви зрозуміли, хто, хто й досі дивиться. Е, значить, що ще хотілося би сказати. Е, по сезону, за нагоди, я, е, буває, пропоную е, продаж насіння. Не завжди це так, не обов'язково, але коли є можливість, я можу запропонувати, коли в мене достатньо насіння, і, можливо, хто дивиться канал, і, можливо, кого зацікавив даний канал. Також є телеграм в описі, можете переходити. Приношу свої вибачення за попереднє відео, був поганий звук, тобто я зразу не звернув свою увагу на те, що е, на запис звуку, скажімо так, обробив відео, завантажив його на YouTube, але потім е, стикнувся з таким, що так. Тож вмикайте субтитри. Е, в дане відео знімаю вже на інший девайс, і я надіюся, цієї проблеми не повториться. Якість така, яку можу собі дозволити, значить сто вісімдесят шістдесят еф пі ес. тисяча сто вісімдесят, вибачаюсь, шістдесят еф пі ес. Ну, я думаю, що, в принципі, вам сподобається. Тисніть лайк за труди, за те, що я все-таки зняв для вас це відео. Ну, я надіюсь, відповів. Ну, що ще розповісти про чорнобривці, значить, що ми знаємо. Так, вони доволі чудово сходять, вони красиво ростуть.
І вони невибагливі. Взагалі-то їх саджають зазвичай під огорожею. Ну, в принципі, я думаю, в Україні це чорнобривці, вони поширені по всіх областях України. Пишіть, які сорти у вас чорнобривців, які ви бачили, які хочете ще посадити. Пишіть, що з приводу насіння, як саджати їх. І ще є такий лайфхак. Я подивився, можливо, влітку буде відео. Якщо чорнобривці посаджати рядками між капустою, то потім капусту не так е, е, знешкоджують шкідники. Бо, як ми знаємо, в капусти взагалі-то багато шкідників, так як і грибкових різних захворювань, і білокрилка, і, і інше. Тож, я наткнувся в інтернеті на таке фото, що рядами саджають чорнобривці між капустою, і нібито це допомагає. Можливо, в кого є досвід, тож напишіть, будь ласка, чи це так, чи ні. А я дякую за увагу. Тисніть підписочку, хто не підписався. Канал про овочеві рослини, догляд їхній, збір врожаю, дискусії на, скажімо так, різні тематики про овочі, про рослини України, квіти, можливо, деякі кущі, деякі дерева. Якщо це нам подобається, то ми можемо звернути увагу, значить. Дякую за увагу, на все добре і побачимось в наступних відео.